Друзі, всім привіт! Е, така погода, як бачите, що просто не передати. Я впевнений, що ви так само переживаєте ті самі емоції, що і я. І е, я маю не такий великий досвід, я думаю, як ви в бджільництві, або ж більшість глядачів каналу. Е, я ще не був е, свідком такої погоди, такого сезону, коли ти стоїш на полі з ріпаку, правда ж, але погода настільки не, не дає бджолам працювати, що е, вона не просто не дає їм працювати, вона і робить тільки гірше. Так, повні вулики бджілки, бачите? Повно, просто бджоли є дуже багато, так? І е, більше того, у нас на, на землі є велика кількість е, підмору. Я не знаю, чи це можна назвати потравою, чи ні. Але я думаю, що, напевне, це бджола так природньо відходить. Бачите, так, якщо дивитися, напевне, це природній відхід. І так її навіть, бачите, поза льотками бджола, здавалось би, бачите, жива. Видно, що вона просто стине. Можливо, вони вилітають. О, бачите, тут позаду так само. Просто застиглі бджоли. Ну, капець. Давайте заглянемо у вулики, того що, ну, зараз є мега необхідним контролювати в них корм. До речі, в нас є Telegram-канал, друзі. Ви можете перейти за ку ар-кодом або за посиланням в описі цього відео. Там я ділюся з вами, ну, такими цікавими свіжими новинами, які в мене на пасіці та в житті. Переходьте. Так, тут, бачите, я показував вам в минулому відео, у мене були сімейки, в котрих було реально, вони трошечки собі піднесли, що десь на початку цвітіння ріпаку, коли була погода, вони дійсно собі трошечки піднесли. А от зараз я одразу ж ми йдемо до сімейки, котра, котра я знаю, що в них, ну, маленько корму. Тут дуже важливо зараз глянути, і якщо щось, я їм покладу з іншої сімейки, з магазину, з тих, що себе добре забезпечили. Ми обов'язково зараз після цієї заглянемо і до них, наскільки вони вже з'їли цього самого корму. Бджоли, бачите, трішки бентежаться. Що я вам скажу? Що серед цієї, цієї рамки ось це в них така кількість меду. І це, ну, явно не окей. В них є велика кількість зараз безпосередньо, тут на цій самій рамочці є велика кількість розплоду. Так, поставлю рамочку тут на дерев'яшечку. Є велика кількість розплоду, їм його потрібно вигодовувати. Бачите, так само тут у нас є вся печатна рамочка. Розплід буде виходити, це окей. Так, мисочки я бачу, в них вони тут, в них вони тут є, але Але вони не є такі аж ройовими дуже, тобто вони не є, не є відтягнутими. Видно, що я їм давав вощинку, вони її трошечки підтягнули. До речі, видно, що тут бджола рижа, самі розумієте, що за бджоли. І бачу те, як вони е, себе поводять, вже трошки розумію, як їх характеризувати. І характеризувати їх точно можна великою кількістю бджоли в гнізді. Прямо от вони дуже класно, бачите, заповнюють гніздо, в них дуже багато розплоду. От бачите, є мисочка якась одна, так, там навіть є личинка, але це от поодиночний варіант. Тут вони, ці бджілки, вони нормально виходять з цього ройового стану, нічого особливого. Ось тут є мисочки, вони всі пусті, це нормально, це окей, це добре. Потім трошки розрівняється, ми ще їх будемо, коли роз, розпогодиться трішки, ми ще будемо їх послабляти. Ну і давайте що, крайня рамочка. Крайня рамочка. Дивіться. Ага, добре, ну тут трошечки нектару є, трошечки зовсім, бачите, зовсім капельку перги і чуть-чуть нектару. Це на таку велику бджолину сім'ю, це, ну, взагалі сльози. Е, друга рамочка. Бачите, сухо, сухо, капець, оце прямо от жорстко. Я вертаю їм рамочку і зараз я зроблю ротацію магазинних рамочок. Ось тут, бачите, в нас є сімейка, котра вже в нас має надставку. Доставку вона отримала давно, бачите, в другій. От бачите, як цікаво, що через цей холод ці бджолки, бджілки ці, вони собі піднесли корму. Вони піднесли, бачите, рамочка з залита, окей, тут вощинка була, вона вся залита, але бджоли вже тут немає в магазині, похолодало, похолодало, друзі. Прямо от ну, вони, видно, відчувають цей холод зараз дуже сильно, того що зараз дуже багато, бачите, тут навіть в оцьому магазині, і вони, в них, мені навіть здається, знаєте, було більше меду, ніж прямо от зараз. І вони, видно, його під'їдають. І багато дуже бджоли. Ну, це все мед, це окей. Ця, ця сім'я, вона гарно розвивалася, вона встигнула собі е, піднести. Я одразу ж, напевне, зроблю отак от, заберу цю рамочку, цю з медом. Таким чином я там відніс в цю сімейку, якраз, яку якраз ми щойно оглядали. Я їм е, заспонсорував цю рамочку. Таким чином ми зможемо трошки убезпечити свої, свій сон, свої нерви від того, що бджілок не буде голодної смерті, буквально. А тут зараз нам з вами буде дуже цікаво подивитися, адже в цій сім'ї, вона велика, ми її ослабляли, ми виламували тут маточники, так.
Тут нам буде цікаво зараз з вами глянути, чи е, в них нема е, ройового настрою, чи повернувся він, чи вони трошки їх попустило з цього, чи ні. Це дуже цікаво зараз подивитися. Так, дивимося одразу ж отут от рамочку ми їм вирізали, рамочку з трутнем. А можливо, може і не вирізали, зараз подивимося. Та не вирізав я ще їм її, того що вона ще не попечатана. Коли вони її добре запечатають, тоді я їм її і виріжу. Це обов'язково. Так, наступну і витягну, і цю покладу. Так от буде правильно, щоб не всувати їм цю рамочку. Так. Темна рамка, вона, звісно ж, бажано йде на вибракування, на відбракування. Є маточники, але бачите, такі грубі. Е, от вам зараз добре їх видно. Вони товсті, якщо вони товсті, то швидше за все, що там нічого не буде. Що це окей, це норма. Норма для них. От бачите, таке цілий стос. Отут буде, бачите, тут у нас вже є яєчко. Ну тут що зробиш? Що їм зробиш? Нічого не зробиш. Яєчко матка відкладала. Значить, бджілки в ройовому. Якби була погода, якби був взяток з ріпака, все було би чітко. Але, бачите, підкладав я їм сушнинку саме, не вощинку, і вона, от, вся в яєчко. От зараз супер вам видно. Бачите, супер. І е, це добре, того що якщо е, так підуть справи, вибачте, я думаю, що ви бачите, що в мене трошки активні рухи, того що вже зараз пізно, після роботи не дуже встигаю. О, дивіться, яка гарна матка насправді. Маточка в них тут така гарного розміру, дуже гарно, ось вам, вам її зараз буде видно. Гарного розміру, мітка вже в неї стерлася, але вона велика, її годують, а значить, все гаразд. Тут видно, виходили бджілки, ще одна мисочка, тут же ж з рамочкою. Мисочка, бачите, на мисочці все на щітку. Рамочку з маточкою я відкладаю на бік, щоб, ну, не переживати, що її десь там подавиш, ще щось таке, це не окей. Е, ну, так само, бачите, є розплід, гарно, е, вони його, маточка сіє, що розплід виходить, маточка відкладає яєчка, і їм може перейти ройовий настрій, враховуючи те, що зараз я їх трошки послабив, матка почала добряче відкладати зараз яйця в комірки, бджілки її годують, і вони будуть зайняті вигодовуванням оці, цих яєць, котрі незабаром, незабаром стануть личинками. Але ця погода, друзі, це прям якась така цілковита халепа. Халепа та й годі. Бачите, ще одну вощинку я їм підкладав, і вони трошечки е, занесли в неї нектару. Нектару, але ну що зробиш? Що зробиш? Нічого страшного. Складаю їх докупи назад. Ось таким чином, друзі, будемо працювати, забирати сильніших і давати слабшим. Е, як є, такий вже сезон, нам з цим треба е, погоджуватися, нам треба це приймати, е, нам буде потрібно з цим жити. І потрібно приймати міри для того, щоб покладати надії на наступний медозбір, адже наші бджілки швидше за все, е, через цей ріпак, який вони не взяли, вони поїдуть швидше за все в ліс. Е, Е, Покажу вам нашу місцеву акацію. Будемо надіятися, що вони візьмуть якихось лісових квітів, ягід, трошечки, можливо, десь Бог вирівняється погода, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково загляньте до своїх бджіл, щоб вони у вас не були такі от голодні, як і в мене.